На жаль, я не думаю, що весною цього року буде зменшення обстрілів, тому що тут в нас карта відлюдника і десятка жезлів. Тобто, дійсно, відлюдник показує нічний час, коли буде летіти щось багато, ми будемо намагатися це стримувати. П П О буде працювати і вісімка жезлів повернення до минулого. Тобто ситуація повторюється, летить багато і горить. На жаль, так. Тут лицар мечів на дні колоди. Лицар мечів завжди мені показує контрнаступ. Я так розумію, що зараз готується дійсно весняний контрнаступ, і цей контрнаступ може паралельно супроводжуватися з обстрілами території України. Але що саме цікаве, це ось ці три карти: Верховна жриця, двійка мечів і король мечів. Я так розумію, що саме у цьому контексті карти хочуть мені сказати, що готуються якісь, можливо, таємні навіть переговори, перемовини і король мечів. Це саме з військовими.